Неодимові магніти, який краще обрати та які бувають. Вони поділяються в першу чергу на односторонні. Магнітна частина у нас тільки з однієї сторони, наприклад, як в цього магнітика. Також бувають двосторонні з двома кріпленнями. Одне кріплення будь-яке ви можете викрутити і користуватися тільки одним кріпленням, або користуватися двома, як вам буде зручніше. Також є двосторонні з одним кріпленням. Взагалі двосторонні дуже класно закріплювати, наприклад, між двома матеріалами. І є навіть іноді спеціальні ось такі з, наприклад, рухомим кріпленням. Дуже зручні для пошукової магнітної рибалки. Якщо ви бажаєте зловити якийсь невеличкий скарб, можна взяти невеличкі магніти, в принципі, до 150 кг. Або якщо вам просто потрібно скріпити два метали разом. Якщо ви хочете зробити собі велику добичу, краще звернути увагу на великі магніти від 200 кг. Це 350, 450 та інші. Якщо ви плануєте займатися магнітною рибалкою, краще ще звертати завжди увагу на мотузки. Мотузки взагалі поділяються зазвичай на 10-метрові та на 20-метрові. Якщо у вас магнітик до 150 кг, візьміть мотузку діаметром 4 мм. Якщо більше 150 кг, візьміть мотузку на діаметром 6 мм. І одразу краще брати мотузочку з карабіном. І також звертати увагу, щоб ваша мотузка не тяглася та була водостійкою.